Додаткові фактори, що впливають на залежність. Перше. Генетика. Дослідження близнюків та сімей показують, що генетика відіграє важливу роль у розвитку залежності. Деякі люди мають генетичну схильність до більш високої чутливості до дії алкоголю або інших психоактивних речовин. Генетичні фактори також можуть впливати на схильність до рецидивів. Друге – це психологічні фактори. Психологічні проблеми, такі як депресія, тривога або посттравматичний стресовий розлад, можуть підвищити ризик розвитку залежності. Люди, які пережили травму або зловживання, також можуть бути більш схильні до залежності. Психологічні фактори, такі як низька самооцінка, імпульсивність або труднощі з регулюванням емоцій, також можуть викликати залежність. Третє – це соціальне середовище, таке як вплив однолітків, друзів та членів сім'ї може значно впливати на ризик розвитку залежності. Люди, які живуть насамперед в оточенні, де вживання алкоголю або інших психоактивних речовин є нормою, мають набагато більше шансів стати залежними та зловживати ними. Соціальні фактори, такі як бідність, безробіття або дискримінація.